Бачите, який хруст? Ось таке з горіхами. Пробую. Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна Мама. Сьогодні хочу приготувати бізе. Це буде тістечко бізе воздушне. І ви знаєте, бізе складається всього лише із двох інгредієнтів. Це є у нас яєчний білок і цукор. Хочу сказати, що історія цього тістечка почалася у Франції. І ви знаєте, його можна використовувати, пекти як просто окреме тістечко, як бізе, або вже як це вже буде трошечки, це в тортах можна, або міренговий рулет, це вже буде щось складніше. Дивіться, в мене кипить вода. Зверху ставлю кастрюлю із 4 білками, але кастрюля не має мені торкатися води, тому що я буду взбивати на пару. Ставлю 10 грам ванільного цукру, 4 білка в мене, 10 грам ванільного цукру, щіпка солі невеличка і починаю взбивати. На парі варю до готовності повної. Бачите, воно вже починає так гарно взбиватися, тому що нагрівається кастрюлька і на 4 білка у мене 170 грам цукру. Я так поступово. Добавила, повзбивала, добавила і до самого кінця так повзбивала. Висипаю остаток цукру і взбиваю далі. Воно вже готове, ще одна хвилинка, напевно, вже буде готове. Дивіться, ось бізе у мене взбите. Я додаю 150 грам грецького молотого горіха. І гарно перемішую тихенько. Бізе перекладаю в кондитерський мішочок. Ось так. Бачите, як воно гарно тримається. Ось дивіться, я собі такі однакові кульки намалювала, перевертаю, скручую, ось так, надавлюю з середини і починаю робити ось такі кружечки.
Аж не дихаю. Ось дивіться, в мене з 4 білків 18 бізе. Ставлю на 150 градусів і зразу убавляю і печу 110-120 градусів. 130 грам у мене масла. Масло має бути, дивіться, ось таке кімнатної температури. Я вже його так вимішала, треба файно ще вимішати, щоб воно ще маленько більше потопило. Іриска у мене це згущене молочко, варене згущене молоко. Іриска. Добавляю 100 грам поки що поступово. Так, одна ложечка. Це в мене буде крем. Друга ложечка з горкою. Навіть вже й три виходить ложечки. Знаєте, якщо багато дати іриски, то буде дуже солодкої. І я додаю поступово. Крем готовий. Накриваю його плівочкою в холодильник. Буквально десь на годину-півтора. Ось дивіться, ось такий крем має бути. Стоячий, <laughs> не лежачий. Ну що, пройшло в мене, ви знаєте, не 45 хвилин, а година 20, десь так. То, що мені треба було ось такий колір. Ось дивіться, який колір, бачите? Такий, ну, чуть-чуть вони потемніли від оріхів. Мають бути трошечки м'ягенькі. Чуть-чуть такі всередині, бачите, як губочка. Воно зараз все остудиться, остине, і вони будуть такі файні, такі хрумкачі. Ось дивіться, вони вже в мене застили. Зараз спокійненько я їх буду відбирати від пергамента. Ось так. Бачите, які вони хрумкачі. Гарні такі, дуже файні ся вдали. Все-таки бізе — це настільки така робота. Низ має бути однаковий, як верх. Так, з холодильника я дістала крем. Він такий файно у мене застив, дуже файно, і зліплюю. Я вже собі приготовила. Це низ, це верх. Одну ложечку буду ставити. Як файно застив, так як мені треба. І буду розмащувати так, не сильно, то що трошечки буду придавлювати. Бачите, як все файно держить. Може ще.
Ось готово. Файно притискаю. Ось так. Бачите, який крем хороший. Він такий має бути, щоб файний був такий, знаєте, щоб він не виходив, тому що це все хрумкаче буде. Ось такий має бути крем. Файно його приліпляю. Останній намащую. Знаєте, що хотіла сказати за цей кулінарний мішочок? Ось я купила кулінарний мішочок і насадку собі, але якщо робити ось оці от бізешки, ви можете спокійно ложечкою. Просто ложечкою, але кружочки треба собі намалювати, тому що, ну, можна одноразовий купити, а можна просто в мішок. Беру одне печиво, наше бізе, і ось так гарно буду обвалювати в кокосі краєшки. Ось так. І воно, ви знаєте, смачно. Кокос також дає свій смак такий. Прекрасне бізе в мене вийшло. Це ж, бачите, я робила Наполеон, він в мене на каналі. 4 жовтки в мене пішли в крем Наполеона, 4 білки залишилось. Білки ви можете тримати до 14 днів. Ось у мене вони були десь днів 10, і я спекла бізе. Пригодилося і це, і то. Я один розріжу, він хрумкачий. Бачите, який хруст. Ось таке з оріхами. Пробую. Хрустить дуже файно. Спробуйте, спечіть. Ви знаєте, це як цукерка. Це дуже смачно. І будьте здорові!